Мокрота. Тут наші качечки. Привіт. Привіт, маленька. Виглядає. Маленька, що ти? Водички хочеш? Холодно, сонечко. Я добавлю. Бідним качкам холодно. Ну, треба ж таки. От така погода. Всім привіт. Погодувала ще качок. Холодюга плюс 7. Ну от скажіть, що тут виросте? Сьогодні вирішила, що ну його аграрне те діло, то тепло, то холодно, то замерзло, то висохло. Лучше вже держать корову. А потім подивлюсь на люцеру. Через 2 неділі косить. Для корівок. Там така гарна вже. І знову сушить сіно. То дощ, то нема, то полягло, то переросло, то нічим возить, то людей фігушки найдеш. Ну, ви в курсі, щоб помогли. Але я не жалуюсь, просто розсуждаю. В теплицю навіть боюсь заходить. Теплиці трошки пізні. Цвіте полуниця, замерзла, капець. Всім доброго ранку. Я вже набігалася і нагрілась, і замерзла, і сама не придумаю. Ну, люди, така натура, що нам завжди не вгодиш. То тепло погано, то холодно погано. Так як сьогодні мокро, схожу зараз трошки на роботу. Планували виорати у четвер, але ніхто орати точно не буде. Отака мокрота. У нас сусіди посадили і картоплю вже кинули, і чомусь я за них аж переживаю. От така холодюга, бідна та картопля. Таке мокренне все, ну, страх. Ливні ллють.
Іноді я кажу, що весною дощик потрібний, але чомусь уже занадто. Ну, в нас ще нічого, хоч дерева не падають, а в людей дерева падають. Схожу щас у село, побачу, що там. Ой, яка цікава новина. І потім, потім, потім щось придумаємо. А може, сонечко? А може, сонечко? А може, сонечко? Та не видно ніякого сонечка. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Думала, в сажі. Ну, я про це, що чугуни вже варяться із картоплею. Уже маленька замерзла. Ви знаєте, є будка, але вона чомусь не хоче там сидіти. Ото укриєм, так і лежить. Да, маленька? <laughs> Ховається. Сама ховається туди. Прийшла на роботу, і тому мені треба поприбирати в цьому кафе. Є в нас такий зал, де відмічають свята, але сьогодні, на жаль, похорон. Свята зараз ніхто не відмічає, але я думаю, все буде добре, і тому сьогодні буду прибирати. Якось так. Така гарна в нас хатка з дідуганом. Схожу до криниці, схожу по водицю. Діло зробила, поприбирала, помила. Тепер додому. А далі буде видно. Не була сьогодні в теплиці. Давно вам її не показувала. А що тут показувати? З такою погодою бідна розсада, дивіться, 2 часа дня.
Ну, вже 22 градуси тут. Ну що, поприбирали, припорались. Тепер довбусь у теплиці. Цибульку і редьку я вирвала. Редька пішла майже у стебло, а не в корінь. Навірно, десяток тільки зірвала. Цибульку вирвала. Там ми раніше з'їли. Так, це в мене ще тут у ящиках помідорки, і я їх хочу сюди попікірувати. Покажу щось цікаве. Дивіться, це я знайшла картоплю мамину ранню. Хто бачив відео, той знає. Знайшла теж у пригребиці. Не знаю, хто поставив, або я, або свекруха. Проростає, уже як виореться город, потім будемо садити. Ранній сорт, він все-таки буде раніше. Укропчик треба вже буде прополоть, лободіще. Ух, теплиця сама відкривається. Нема у мене зсередини крючочка. 7 градусів, дівчата, сьогодні. Ну, зараз трошки тепліє вже. Навела трошки порядочок. Зараз пополиваю і вам покажу. Колись говорив мій свекір: печи, яке пекла. І я оце сама собі думаю, треба, мабуть, робити так, як я робила раніше. І в мене получались доволі такі непогані помідорки. Так, поставлю. Ага. Ще покажу штучку таку. Бачите, мурахи бігають. Це від мурашок. Я завжди у теплиці отаким насипаєш, пользуюсь. І вони пропадають. Багато було мурашників. Так, ну що, дивіться, це я попікірувала раніше. І вони вже такі в мене гарненькі. Це сьогодні. І це бенять. А це в ящичках. Два ящичка накрила. Мабуть, не буде з мене агронома, але я стараюсь. Я думаю, все буде добре.
Понабираються, потепліє. В цьому році ви всі знаєте, що сонця мало було. Потім сонця було багато, потім холодно стало. Накрила ще перчик ящиком і пленкою. Капець. А це учора овечка забула семена на вулиці. І тепер не знаю, чи проросте зерно прямо в пакетах. Ну, нічого. Я думаю, буде все гаразд. А тепер покажу, що у нас у хаті. Прикриваємо, позже накриємо агроволокном. А у хаті у мене отакі огірочки. Перчики невеличкі і петунія. Трохи заморилась, але мені ще треба поїхати закрити кафе. Поминки скінчились. І потім, а потім знову до худоби. І знову вечір скінчився. Зараз швиденько злетаю. Ви знаєте, з обіду дощика й не було, видержала. Любуюсь своєю клумбою. Може, в кого й краще, але моя найкраща. Я прийшла до висновку, що не святі горшки ліплять, а також печи, як і пекла. Іноді люди здатні на все, але у кожного є якийсь хист до різних справ. Дякую за перегляд. До зустрічі!